На самому краєчку світу, де небо торкалося моря, стояв старий маяк. Він був не дуже високий, трохи похилений від вітрів, але щовечора чесно запалював своє світло. У цьому маяку жила маленька істота на ім'я Пік. Пік не був ні людиною, ні звірятком. Він був хранителем світла, маленьким, круглим, з теплими очима і кумедною шапочкою, яка завжди сповзала на вухо. Пік народився разом із маяком. Го. Коли маяк тільки-но з'явився, разом із першим вогником з'явився і Пік. Його робота була дуже важливою. Щовечора, коли сонце ховалося за обрієм, він мав запалювати світло, щоб кораблі не заблукали в темряві. Пік дуже старався. Він чистив скло, натирав дзеркала, лагідно розмовляв із вогнем і завжди казав: «Світло, будь ласка, світи рівно і добре». І світло слухалося. Але одного дня сталося щось дивне. Море було спокійне, небо чисте, а світло не хотіло запалюватися. Пік крутив ручки, дмухав, гладив лампу, але вогник лише слабко тремтів і гаснув. «Будь ласка», – прошепотів Пік. «Без тебе кораблі не знайдуть дорогу». Світло мовчало. Пік визирнув у вікно і побачив у морі маленький човник. Він гойдався на хвилях і не знав, куди плисти. Серце Піка стислося. І «Я маю щось зробити», – сказав він сам до себе. Він узяв маленький ліхтарик і вибіг із маяка. Але вітер був сильний, хвилі шуміли, і світла ліхтарика було замало. Тоді Пік зрозумів, справжнє світло не завжди живе в лампах. Він побіг уздовж берега і почав стукати в двері будинків, які стояли біля моря. «Допоможіть», – кликав він. Кораблик заблукав. Спочатку двері не відчинялися. Але потім одна стара жінка винесла свічку. За нею рибалка з ліхтарем. Потім діти винесли паперові ліхтарики, а хтось навіть дзеркало, щоб ловити місячне світло. Берег повільно почав світитися. Пік бігав, допомагав, підбадьорював і раптом помітив. Його власні руки світяться м'яким теплим сяйвом. Він здивувався, але не зупинився. Він підняв руки вгору, і світло стало яскравішим. Човник у морі побачив берег і повільно поплив у правильному напрямку.
Коли все закінчилося, Пік повернувся до маяка. Світло в лампі знову спалахнуло, спокійно і рівно. «Ти де було?» – тихо запитав Пік. Світло ніби усміхнулося. І я хотіло, щоб ти зрозумів, ніби прошепотіло воно. Світло – це не тільки я. Це всі, хто не залишився байдужим. З того дня Пік більше не боявся, якщо щось ішло не за планом. Він знав, навіть коли лампа гасне, добрі серця можуть освітити дорогу. І щоночі, коли маяк запалювався, Пік тихо казав: «Дякую, що ми світимо разом». А море слухало, і кораблі знаходили шлях додому.